Господи, якщо ти є на світі, покарай їх, чуєш? До дев'ятого коліна хай вони прокляті будуть, що прийшли на нашу землю, їхні діти й онуки. Ті, що прийшли, ті, що послали, вони прийшли. Ми їх не шукали, ми на них не лізли. За що, Господи, за що?
Пекучий біль від втрат і невгамовна ненависть до ворогів переповнюють серця українців. Знову сумні звістки чорним крилом оповили Зміївську громаду. Наші герої-земляки, цвіт української нації, поповнюють стрій небесного війська, віддаючи свої життя за Україну, за кожного з нас. чотирнадцятого липня у селі Велика Гомільша прощалися із Олегом Чеботарем. Командир кулеметного відділення кулеметного взводу механізованого батальйону військової частини А сорок сім сорок один загинув четвертого липня дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Приютне Пологівського району Запорізької області. Народився Олег п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Харків. Навчався у Харківській школі номер одинадцять. Після її закінчення працював на будівництві. Потім була служба в армії у військовій частині Десна. З дві тисячі одинадцятого року Олег разом із дружиною, двома синами переїхали до Великої Гомільші, працював охоронцем. А восени минулого року по мобілізації Олег став на захист України, змінивши цивільний одяг на військовий піксель. За час проходження військової служби зарекомендував себе виключно з позитивного боку, користувався авторитетом серед побратимів та мав високий рівень мотивації до військової служби. На жаль, сповнений сил чоловік, який мріяв про довге щасливе життя, загинув на полі бою.
Важко сьогодні знайти слова, щоб висловити співчуття матері, яка втратила сина, дітям, які вже не зможуть спілкуватися з батьком і переймати його життєвий досвід, щось говорити йому, розповідати, коханій, яка також не зустрічатиме його вдома, рідним, близьким, друзям, для кого Олег був близькою людиною, з яким вони спілкувалися. Такі воїни, такі чоловіки, як Олег, приклад для всіх, приклад мужності, героїзму і, перш за все, відповідальності перед своїми сім'ями. Бо саме сім'ї, саме нас з вами вони боронять сьогодні на фронті.
В останню земну путь Олега Чеботаря проводжали усім селом. п'ятнадцятого липня було людно і у Таранівці. На колінах односельці зустрічали свого героя-земляка Олександра Золотухіна. Йому було лише тридцять шість. Народився Олександр одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селі Ленінське Красноградського району Харківської області. Згодом родина переїхала до села Таранівка. Навчався хлопець у Таранівській школі, а вищу освіту отримав у Харківському національному університеті будівництва та архітектури. З дві тисячі восьмого року Олександр влаштувався на харківське підприємство «Укренергомашини», пройшов шлях від стропальника до начальника зміни гідротурбінного цеху. З перших днів повномасштабного вторгнення виявив бажання стати на захист України. Не маючи військової спеціальності, декілька разів звертався до центрів комплектування, аби долучитися до знищення ворога. І двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року був прийнятий до лав Збройних сил України. За словами його командира, а також бойових побратимів, Олександр був хорошим воїном, вмів товаришувати та мав багато друзів.
Мені особисто доволі тяжко зараз тут знаходитись, тому що Олександр загинув у мене на очах. Я не зміг йому допомогти, на жаль, і ніхто б не зміг. Але тим не менш, це мій обов'язок і моїх побратимів. З перших днів Олександр був, нашого знайомства, Олександр був ініціативним, завжди рвався в бій, рвався до навчання, і весь цей час він був усміхнений, позитивний, при піднятому настрої. І серед нас таких, мабуть, не було навіть. Е, тяжко підібрати слова, хочу висловити свої співчуття родині. Це невідворотня втрата. І дай Бог, щоб нікого така доля більше не спіткала. Але, на жаль, це війна. Ось. І хочу наголосити всім, як ви бачите, якою ціною здобувається перемога. І схиліть голову перед Олександром.
Загинув солдат Золотухін Олександр, сапер третього інженерно-саперного відділення, першого інженерно-саперного взводу групи інженерного забезпечення військової частини А сорок десять п'ятого липня поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області під час мінометного обстрілу противника. У загиблого героя залишилися дружина, діти і батьки.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь нашого земляка, нашого захисника Олександра Золотухіна, який, не вагаючись, став на захист нашої держави, своєї сім'ї, своєї батьківщини і свого населеного пункту. Немає тих слів втіхи, щоб знайти, і не буде їх, щоб зарадити болі, яка в серцях рідних.
Залишиться пам'ять, вічна пам'ять. Олександр Золотухін вкарбований золотими буквами в історію нашої держави.
Він віддав життя за Україну, за її незалежність та територіальну цілісність, за спокій сердець та за майбутнє кожного українця. Вшанувати пам'ять та провести в останню земну путь мужнього захисника України прийшли близькі, друзі, знайомі, бойові побратими та вдячні земляки. В кожному подиху, в кожному ударі серця українця житиме вічна пам'ять про ці страшні події, про наших мужніх героїв, які віддали своє життя за рідну Україну. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Олега Чеботаря та Олександра Золотухіна. Не забудемо героїв, не пробачимо ворога.